Привіт, з вами Hotline Video та Роман Мельниченко, а це означає, що ми знову сьогодні поговоримо про автомобілі, про автомобільний світ. А саме конкретно про найбільш потрібні та непотрібні функції в автомобілях. Привіт, Макс.
Привіт.
Що, як справи?
Ти по цей час кулачками здороваєшся, да?
Та ще трохи, да.
Ну, все правильно, залишилось з минулого.
<laughs>
Так, з вами і Рома, і Макс. Ромчик сьогодні вам розкаже про потрібні девайси в автомобілі, а я трошки про непотрібні. Я таке взагалі.
Скажімо так, про те, що тобі подобається або не подобається, наприклад.
Е, ні, ну я там такі штуки понаписав, що вони явно не потрібні. Нема такого, що не подобається. То воно явно не потрібно.
Ага. Слухай, як тобі подобається така машина Nissan Qashqai e-Power, я тільки що їздив?
Ну, типу того, на чому я зараз їжджу, це Honda H R V. Я так розумію, майже те саме.
А, класно, гібрид, тобто технології, електрика. Як ти вважаєш, ось, до речі, гібрид потрібен чи ні?
Я вважаю, що от я тиждень поїздив, і це клас по місту, по трасі це абсолютно не оправдано. Абсолютно. Бо у мене що мої два літра T S I споживають сім літрів там при ста, ста тридцяти, що цей гібрид там шість з чимось.
Угу. Дивись, до речі, ага, до речі, що ось Qashqai, що ця Honda H R V сучасні машини, от вони напаковані зразу.
Профіту нема.
Наприклад, там контроль сліпих зон, там адаптивний круїз. Ось як ти вважаєш, що тобі подобається з цього? Що потрібно, чи ні?
Ну, я вважаю, що все потрібно, бо, ну, по-перше, для мене, як водія автомобіля, в якому галогенки старі, перше — це світло. <laughs> Це обов'язково, бо вночі їздити і нічого не бачити, чи поставити туди ледки, це, ну, дуже фігова історія.
Окей.
Потім я зрозумів по собі, що мені подобається активний круїз. Да, адаптивний.
Адаптивний круїз тобі подобається?
Мені дуже подобається.
Ага. Який гальмує, там, розганяє.
Да, але він повинен працювати нормально. То в мене були випадки, коли я їхав дві тисячі кілометрів за тиждень на Mazda C X дев'ять, там він працює так собі. Там машина, як м'ячик для пінболу, отак рухається.
Ага.
І були випадки, як зараз Honda, він працює прикольно.
Е, тобто, якщо, якщо працює гарно, то ти ставиш плюс.
Тобто це повинно бути. Так, я вважаю, що навіть якщо в мене там буде е, чи адаптивний круїз і сучасні фари, чи машина швидше їде, я виберу цю оснащення.
Тобто технології, оснащення.
Так.
Добре.
Друзі, ви, напевно, думаєте, нафіга ми зараз почали говорити про якісь кашкаї і фари, а все просто. Просто Ромчик людина, яка їздить, напевно, е, от у нього є триста шістдесят п'ять днів в, в році, і він всі триста шістдесят п'ять днів їздить на різних машинах, тому він шарить, що реально потрібно, що не потрібно. Тож ми зараз і почнемо саме з оснащення автомобіля. І це у нас що буде там? Адаптивний круїз?
Адаптивний круїз. Ну, ми вже е, обговорили. Тобто, якщо він добре працює, ми ставимо йому плюс, це потрібна штука.
Це офігенна штука.
Тобто залік автоматично. Дивись, адаптивний круїз крута штука, а, наприклад, з дрібноти, ось такої звичайної дрібноти, що б ти хотів обов'язково в своїй машині і без чого ти можеш обійтись?
Е, мені здається, що обов'язково повинен бути підігрів керма і сидінь.
Угу.
Поясню чому. Бо в мене десять років був Seat, в якому був і підігрів сидінь, а керма не було, ну неважливо.
Угу.
Всі...
Керма взагалі не було?
Ні, ну просто не було, ну навіщо там, ну, один і шість ем пі ай.
Тобто такий вал виходив і ти отак.
Да, да, я гаєчним ключем оце їздив.
Окей.
І я зрозумів, що це дуже круто. У мене зараз автомобіль, на якому я вже їжджу три роки, в ньому нема ні керма підігріва, ні сидінь.
Угу. Я...
Слава Богу, він сам по собі гарячий і завжди гріється.
<laughs> Тому мені не треба.
Слухай, в тебе, <laughs> в тебе джета і в неї нема підігріву сидінь.
Нема. У мене...
Боже мой.
Це ж Штати. Вони зробили класний мотор, але не зробили все це.
Я вам скажу, Volkswagen зробив класний мотор, а не Штати.
Ну так. Да. Ні, комплектація.
Штати, Штати зібрали це все, а насправді навіть, здається, Мексика збирала, якщо не помиляюсь.
Угу.
Е, я тобі скажу таку цікаву штуку. Ви знаєте, до речі, на Hotline можна знайти підігрів сидінь. Є підігрів двох типів. Є підігрів, наприклад, який у виді чохля, чохла.
Угу.
Ось, а є підігрів, який монтується під обшивку сидіння. Там, правда, тобі доведеться ось знімати штатну обшивку. Потім такі є панельки, вони з влаштованими вже такими нитками підігріву.
Угу. Угу. Ну, це краще на сервісі робити, я думаю. Угу.
Можливо, да, це довго робити, муторно, але ти його ховаєш повністю під обшивку, ти його не бачиш, в тебе залишається штатна обшивка, все як було в салоні, все залишається, і при цьому в тебе є підігрів сидінь.
Угу.
Там є кнопочка, зазвичай там є регулювання, тобто е, дві або три позиції по підігріву.
Угу.
Ти його напряму підключаєш, в тебе з'являється підігрів сидінь.
Ну.
Тобто на Hotline можна знайти або ось такі комплекти, які монтуються під обшивку, або більш простий варіант, це коли ти просто чохол одягаєш, чохол вже з підігрівом, ти його включаєш там або в прикурювач, або ще десь підключаєш, і в тебе є підігрів, вмонтований в чохол. Тобто два варіанти, але можна додати підігрів сидінь. Так що, якщо хочеш, шукай на Hotline, знайдеш. Слухай, а на твоїй джеті хоча б система контролю тиску є взагалі?
Тільки за допомогою датчика А Б С.
За допомогою, ну, це така простенька, примітивна, да? Але, але дивись, да, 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 але воно все одно плюс-мінус тобі може показати.
Ну, звісно, воно просто по О Б там, да.
Ось я, до речі, вважаю систему контролю тиску одним з must-have, насправді, в автомобілях. Чому? Тому що ми звикли обирати шини, ми підбираємо там шини, модель, бренд, там бла-бла-бла, але потім ми за ними не слідкуємо.
Угу.
Дуже часто, ось, от, реально, давайте скажіть, ось в коментарях напишіть, коли ви останній раз перевіряли тиск в шинах. Я вам чесно скажу, тиск в шинах потрібно перевіряти, наприклад, хоча б раз на тиждень. Це, це по-перше, умнічка.
Ну, я раз в тиждень перевіряю. Угу.
Е, по-друге, е, тиск...
А як перевіряєш? Що так, типу, пф, слюнявиш і ніпель? От я правильно перевіряю?
Да, ти правильно перевіряєш. В тебе ж слюна з встроєним манометром.
Да, да, вона одразу мені передає дані.
Ну, в мозок.
І там п'ять і три атмосфери повинно бути, правильно ж в шинах?
Е, да, да.
Угу.
Але коли нагрівається, то сім. Ну, дивись, в тебе тоді окружність збільшиться, машина швидше їде.
Ага. Ну це якщо в тебе Michelin Pilot Sport, а в мене Eagle еф один.
Пойдет. Так от, е, в чому прикол? Е, наприклад, тиск в шинах може сильно змінюватись, коли в нас змінюється погода. Ми переходимо з холодної весни, переходимо швидко в різке літо, там буквально за тиждень-два в нас раз і змінилась погода, піднялась температура, піднімається тиск в шинах, і ми можемо це прогавити. Те ж саме відбувається, коли приходить холодна зима. Для того, щоб відслідковувати тиск в шинах, можна обрати або перше цифровий манометр, коштує копійки.
Ну, це просто чпок, подивився і все.
Да, ти просто подивився, він тобі зразу видав.
Угу.
Там, типу, коштує від ста з чимось до двохсот, там, з чимось гривень, там триста, я не знаю. Тобто будь-які в тебе декілька сотень гривень. Нормальний цифровий манометр, який завжди під рукою, маленький, поміряв все.
Угу.
Інший варіант – це ти одразу береш компресор. Компресор зазвичай має манометр вбудований, плюс компресор тобі може накачати шини.
Угу.
До речі, ми колись знімали відео про те, як обирати компресори. Подивіться, там буде багато корисних рекомендацій, як обрати автомобільний компресор для шин.
Отам. Отам, дивіться. Угу.
Там є.
Да. Все. Так.
Чому не можна просто насос купити з, з манометром? Просто я тобі поясню, я як е, велосипедист слеш автомобіліст, в мене десь щось дуже хорошо, а щось, а щось дуже не дуже хорошо. Це от в мене в машині.
Ти зараз це пишеш на відео? Ти задовбешся насосом качати автомобільну шину.
Да, звісно. Ні, не, не качати. Я маю на увазі, в насосі ж є манометри також.
В насосі є манометр, да, ти можеш їм просто перевірити, але ти уявляєш собі накачати автомобільну шину насосом. Ти просто задовбешся.
Ну да.
У мене колись був насос, ножний такий. Ти знаєш, чесно, я його використовував тільки для того, щоб підкачати шину.
Угу.
Тобто, якщо в мене десь вона...
І підкачати ноги, я так розумію.
Підкачати ноги.
<laughs>
Якщо спустила шина, да, підкачав. Але, блін, накачувати, ну, в сучасних реаліях, скільки коштує компресор, скільки коштує насос, там різниця невелика, просто купляєш компресор, підключаєш, і він тобі швидше накачує, без головняка і так далі.
Угу. А що скажеш е, на рахунок, от на заправках є оці станції по накачці шин?
Е, ти не знаєш, який там манометр.
От там, да, типу, мені колись, просто в чому питання, ми колись рекламували Bezos насосик, і е, я перевіряв на ньому, там, наприклад, він показував два і п'ять е, бар.
Угу.
Приїжджав туди, показували там два і сім, два і вісім.
Ти не знаєш, який там манометр, наскільки він збитий, знаєш, воно по принципу якесь є, щось тобі накачає.
Тобто е, ти, ти оці,
Не, не довіряй тому манометру.
тобто радиш, якщо ти вже десь там здувся і тобі треба підкачати хоча б, щоб воно їхало, то можна.
Да.
А от, ага, а...
Да, ти підкачуєш. А щоб точно виставляти, ні. Найбільш точні манометри – це С Т О або шиномонтажі. Тобто це їх робота, вони за цим слідкують. І коли ти купив собі манометр або компресор, теж декілька разів проїдь його, десь перевір на декілька шиномонтажах, на декілька С Т О.
Угу.
Е, він, якщо і буде відхилятись, там на нуль цілих одну атмосферу, але ти будеш знати, там в плюс, в мінус він відхиляється, тобто ти будеш розуміти, як він показує.
Угу.
Це по-перше. По-друге, в будь-якому випадку манометр або компресор з манометром тобі дозволить тримати однаковий тиск в чотирьох колесах. Тобто, якщо ти по-своєму накачуєш один і вісім, два, два і чотири, ти по своєму манометру накачуєш в кожному колесі один і вісім, два або два і чотири. Розумієш, у тебе...
Угу. Ну, ти хоча б зрівнюєшся, я поняв, да.
Да, це, це тобі дозволяє хоча б тримати, ну, однаковий тиск у всіх колесах.
Угу.
Хай воно там відрізняється на нуль цілих одну.
Угу.
Да. І ти коли будеш їхати, в тебе не будуть так дергатись груді, щоб не сказати цицьки.
Будуть, будуть. Будуть. Я коли їжджу, у мене ж підвіска дуже жорстка, я їду, коли по брусчатці, у мене отак відбувається.
<laughs> Тоді купи манометр і вирівняй тиск.
Ось так, купуйте манометр. Так, Ромчик, з цим розібралися, давай далі. Що не от вообще зайве в нашому автомобілі по оснащенню?
Це моє особисте, моя особиста думка. Е, датчики світла і датчики дощу.
Слухай, ти як прямо, от слава Богу, е, все про мою джету. Датчики світла, датчику дощу, е, значить, манометр, що там ще, адаптивне світло, круїзи, підігрів, все це.
А, немає? <laughs> Тобто ми розбираємо твою джету.
Да, в моїй машині цього нема.
Добре.
Тобто це ідеальний автомобіль.
Е, я тобі поясню чому. Тому що з одного боку, наче це зручно, але з іншого боку, як мені сказала колись одна людина, Розумна. Ти не бачиш, що пішов дощ? Або ти стало темно? Е, по-перше, дивись, ти в будь-якому випадку, коли їдеш, ти розумієш, що пішов дощ, ти можеш сам собі вимкнути е, двірники, причому зразу їх ти налаштовуєш там чи періодичне там змахування, чи постійне, тому що ти розумієш, наскільки сильний дощ іде.
Угу. Угу.
В тебе їде вантажівка напроти тебе, залила тебе водою, тобі треба їх швидше.
Угу.
Тобто датчик дощу, наче це і зручно, але він не завжди правильно працює, тобто тобі треба підлаштовувати. Те ж саме стосується датчика світла, ти сам розумієш, наскільки тобі вже стало темно чи не стало темно, це по-перше.
Угу.
По-друге, коли ти заїжджаєш в тунель, датчик світла спрацьовує з запаздуванням, запізнюванням.
Угу. Апі... Опіздуванням, правильно казати.
Вибачте, нова, нова українська, в телеграмчику начитався.
Да. Ну, нічого. Да.
Коли ти під'їжджаєш до тунеля, ти вже бачиш, що ти під'їжджаєш до тунеля, ти можеш сам вмикнути фари.
Угу. А я, до речі, я так завжди роблю, і всі думають, що в мене в джеті автоматично ця тема.
Логічно? <laughs> Нічого собі.
І, і потім.
Вона, слухай, вона навіть прогнозована, ще бачить, коли буде тунель, і сама вмикає фари.
Да.
Так от, е, просто якщо ти звертаєш увагу на дорогу, якщо ти їдеш і бачиш, що в тебе відбувається на дорозі, ти будеш сам частіше вмикати, вимикати світло, двірники і так далі.
<laughs>
Тобто ти сам реагуєш на те, що відбувається на дорозі. Тому
Оце, оце дуже цікаво, бо ти як людина, яка вже цими гаджетами награлася в автомобілях, а я як людина, яка, ну, типу, я на машинах вже багато на яких поїздив, але м, випадків, коли я реально юзав автоматичні датчики оці, щоб двірники активували, щоб світло, у мене майже нема. І ось коли мені там потрапляються якісь там Мазди, Хонди, і оце все працює, мені це, ну, прикольно. А...
це прикольно. Я тобі навіть більше скажу, знаєш, в звичайних машинах в тебе просто є автоматичний датчик світла, автоматичний датчик двірників. В більш просунутих насправді є налаштування автоматичного датчика світла, його спрацювання там пізніше, там раніше і так далі.
Угу.
Тобто ти так можеш плюс-мінус підлаштувати так, як тобі більше подобається.
Угу.
Ну, особисто мені, знаєш, я не скажу, що це треба видерти і викинути з машини. Тобто, якщо воно вже є, слава Богу, дякую, що ви поставили і так далі. Але ось ця та річ, датчик світла, датчик дощу, без якої я точно можу прожити.
Угу.
Розумієш?
Мгм. Ну, якщо ти там дивишся якийсь пакет, наприклад, як Шкоди люблять, і там є ці датчики, за це тобі.
Ось, ось я про це. Да, я, якщо я, да, ти скажеш дякую, що воно вже є, окей.
Угу.
Якщо в тебе стоїть питання, доплати мені там триста баксів або п'ятсот, то я такий, типу, ну, я якби без цього можу прожити, реально.
Угу. Угу.
Ну що, а слухай, тепер до тебе питання. Що, на твою думку, зайве в автомобілі?
Так, по-перше, це е, крісла. Жартую. <laughs> По-перше, це...
Табуретки.
<laughs> Да, такі по-перше, це е, оці накладки, чохли на кермо.
<laughs> Ну, ладно, давай.
Я вважаю, вони раз не корисні, два, вони мають люфт.
Угу.
Знаєш, ти коли, ти коли, ну, ти іноді в різких ситуаціях ти просто крутиш той чохол.
Да, згоден. Якщо, да, він, якщо погано одітий і не затягнутий, да, він реально так.
Да, плюс якість пластику, всі ми знаємо, що є промисловий пластик, є автомобільний пластик, вони всі різні. В основному всі оці прикольдаси і чохли робляться з китайського говна, яке, типу, для смартфонів треба, знаєш, таке дешеве. І воно...
І ти його так тримаєш, воно таке фу.
Да, і ти навіть от ти в новий, не знаю, якийсь Рено найдешевший сядеш, кермо в них сучасне, нормальне, ти відчуваєш, що це автомобільна промисловість. А коли ти оцю штуку натягаєш, от якось мені Здається, що воно абсолютно ні для кого не треба.
Слухай, ти знаєш, ну а якщо старе кермо затерте?
Ну, перешити.
Перешити до детейлінгу.
Детейлінгу. Але, ну, дивись, перешити це баксів сто п'ятдесят.
Ну да, це мінімум. Але ти знаєш, ти перешиваєш, ти перешиваєш вже або штучною шкірою, або натуральною шкірою, і ти отримуєш собі явно не чохол, а нормальне таке кермо, яке ти тримаєш і приїдеш.
Ну, да. Ну, да, і, і, і це безпечно, бо обшивка точно не піде юзом.
Да, і воно не буде пос... Добре. Що тобі ще не подобається ось такої дрібноти по салону?
Е, мені дуже не подобається, як таксисти дуже часто вішають ікони. Я не, ну, і дивіться, я, <laughs> да, я, по-перше, ікони ви, напевно, на сайті Hotline точка ua не знайдете.
<laughs> Іди навчайся їздити, да, називається?
По-друге, я до релігії абсолютно адекватно відношуся. Все це окей, ніякого срачу нам не треба, але от навіщо в автомобілі оці ікони, і, е, які іноді просто тобі загороджують вид. Ти, люди кудись її вішають, і незрозуміло, що взагалі вони бачать перед собою.
Ну так, згоден частково. Якщо не впевнений в своїх силах і покладаєшся на ікони, то краще підіть на курси контраварійного водіння, там, додайте собі якихось навичок, скілів, вивчитесь там. Ну, реально є такі курси, Basic Plus називається, я їх так умовно називаю, але
Та на фізику руху хай їдуть одразу і там.
фізика руху — це складно і дорого, це вже Basic Plus Plus, розумієш, і вищий рівень. Е, ось реально, наприклад, ти зараз на Honda, да?
Да.
Колись навіть Honda проводила, до речі, безкоштовні тренінги, я не знаю, не знаю, чи зараз.
По-моєму, прям там вони...
Е, да, у них в офісі Honda, така собі міні-рекламка Honda.
Угу.
Е,
Та яка реклама? Всі знають, що Honda – це найкраща машина в світі.
так от у них проводився такий курс Basic Plus, тобто ти отримуєш якісь навички. До речі, е, поговорили про чохли, про іконки. Що ще по салону така дрібнота?
Е, ще дрібнота. <clears throat> Дивись, я люблю вонючки. У мене є улюблений бренд, е, це оці ароматизатори, це міс, Містер енд Місіс. От такі, знаєш, ти...
Угу. Містер і Місіс Фрагранс, здається, якщо не помиляюсь.
Ну, французькі вони чи якось так, вони такі, як, як людинки маленькі зроблені.
На Hotline дуже багато таких ароматизаторів в каталогі аксесуарів салону.
Да.
Здається, там так, є такий бренд Місіс Містер і Місіс Фрагранс, якось так воно називається.
Містер Місіс воно називається, я не знаю, що там далі, але е, дивись, багато паліва, багато, тобто така вонючка повинна коштувати гривень шістсот.
Ага. Підробок, да. Угу.
Вона пахне два місяці, але вона, ну,
Якщо з гарним ароматизатором ти маєш, з гарним, маєш на увазі, з гарним парфумом.
так, так, і з гарним парфумом, і, по-перше, воно кріпиться кудись, що тобі не заважає.
Угу.
А що мені не подобається, чому я почав за вонючки, коли люди вішають собі отакі на дзеркальце, і воно їде, йому по мордасу б'є, кудись там за зеркало потрапляє, шатається.
Угу. На, на дзеркальці, так?
Навіщо оце?
Збиває тобі огляд і рух, і уважність твою, тому що ти тут дивишся ось сюди, а воно тут збоку.
Так. І ти ж постійно їдеш, в тебе одне око це дивиться на це, фіксується, і потім в тебе косоглазія.
Да. Да, фокусує.
Отак ти.
До речі, так. Зазвичай вішають ці вонючки для того, щоб забити, знаєш, якийсь неприємний запах в салоні. Ну, наприклад, в тебе старий фільтр в салоні або затерті сидіння, тобто вживана вже машина, але я вам скажу, що якщо у вас неприємний запах в салоні, то прибирайте в салоні. Для цього є різноманітні там засоби для догляду за салоном. У нас на Hotline вони теж є.
Засоби для хімчистки салону, для натирання вінілу пластику, для прибирання там передньої панелі. Тобто можна, в принципі, повністю закупити декілька таких флаконів різноманітних, повністю очистити салон, вичистити його, зробити, ну, хімчистку власноруч, отримати салон, який не буде пахнути якось неприємно. Він буде пахнути або новим автомобілем, або взагалі без запаху, буде чистий, гарний, нарядний. І вам не треба буде ось ці вонючки і забивати фу, неприємний запах.
Ну да, тільки користуйтеся, якщо ви самі робите хімчистку, то гугліть це, ну.
Да, як робити, тому що це процес такий.
І якщо ви звертаєтеся до детейлінгу, то також обов'язково до якісного, бо в мене нещодавно була штука, чуваки класно зробили, але вони сідуху одну залишили таку вологою. Це була зима, я вікна не міг відкрити на ніч, і я зранку...
А, і під, підмерзала.
Ні, не підмерзали, я зранку відкриваю машину, а там пахне, наче три бомжа всралися і, ну, і здохли. Але ще скажу, як людина, просто у Ромчика нова машина достатньо, там які дев'ятнадцятого, ні, двадцятого року.
двадцятого року.
У мене тачка дванадцятого, і як ти не крути, коли твоїй машині більше десяти років, ти все одно то запах мастила, то там ще щось.
Збирається, да.
Да, і воно...
Пил там забивається.
Плюс це ж тканина, у мене сідухи шкіра слеш тканина, і воно, ну, який запах буде? А вонючечку собі ляпнув, і все гарно, але не ту, що ота тіліпається.
Да. Вичистіть просто салон, використовуйте поліролі для панелі, хімчистку для е, сидінь, і буде у вас гарний салон без ароматів, без запахів, але приємний, чистий і гарний.
А, а, а ще знаєш, що не можна використовувати?
Ну.
У мене поліроль для велика. Я думав, що воно для машини підходить.
Намазав?
Я намазав собі, я постійно торпеду, воно так блищить, так класно. Приїжджаю на детейлінг, чуваки чотири години не могли, кажуть, якийсь жир, жир на торпедах, <laughs> не могли його забрати. А я думаю, що воно одне те саме.
Тебе, дивись, в тебе поліроль для велика який? Для металу, для металевої рами?
Для карбону.
Для, ну, для рами саме ти маєш на увазі, так?
Так.
Да? Ага. Ну, да. Ну, просто, знаєш, якби ти використовував...
Ну, я просто подумав, дивись, карбон – це вуглепластик. Пластик пла... там і там. Натер і то, і то, якби блищить, блищить. Гарно, гарно. Так, а є щось таке, що нам і тобі подобається, і мені подобається. Корисне. Є щось?
А, пф, корисне. От знаєш, що має бути в кожній машині? От гарантовано має. Це страховка.
Ух ти.
Да. Це обов'язкова, обов'язкова страховка, обов'язкове страхування автоцивільної відповідальності. Його можна обирати не просто через Hotline, а через Hotline Finance. Привіт вам, хлопці. Обирається це все через Hotline Finance, найзручніший варіант. Чому? Тому що, ну, це обов'язкове страхування, через це його пропонують досить багато страхових компаній. В тебе купа варіантів, а вони всі наче схожі. І зрозуміти одразу, що краще, що гірше, ти не можеш. На Hotline Finance ти можеш порівняти декілька умов, декілька страхових компаній, відгуки людей по цим страховим компаніям, скільки коштують ці страховки. І зрештою ти наче отримуєш там десять варіантів, які підходять для твого міста, для твого автомобіля, для твого всього.
Угу.
Але серед цих варіантів десять ти вже бачиш, які тобі найкращі. І так обираєш. Тому Hotline Finance допомагає обирати страховки. Hotline допомагає обирати різноманітні товари, Для вашого автомобіля, для вашого салону, для догляду за вашим автомобілем і так далі. А Hotline Finance допомагає обирати страховки для вашого автомобіля.
Я от е, Hotline Finance перший раз користався, коли ми доїхали до кордону.
Угу.
Я такий, грін-карта? Це що таке? Мені треба грін-карта. Пане польська пше грін-карт, я йо-моє. Коротше, я за п'ять хвилин зробив цю грін-карту.
Да, так тобі, пане Польська, давай в три рази дорожче тобі грін-карту.
Так, так. Е, потім, значить, е, постійно я роблю страхування, я ще, ну, автоцивілку.
Ну так.
Дуже просто, бо прям зі смартфону ти клос-клос-клос все зробив, потім там нагадування, сайт прикольно зроблений. І найголовніше, е, ну, я вже там один раз в таке міні-Д Т П потрапив, я дивлюся, наприклад, порада від мене, дивіться, що франшиза у вас була нульова. Таке страхування завжди дорожче, да.
До речі, так, це ти вибираєш один з пунктів, який розмір франшизи.
Так, і, от, і оце для мене важливо, бо колись я там в'їхав, а щось там франшиза п'ять тисяч була, і там да, і одразу ти повинен перевести, а, ну, якби п'ять тисяч то небагато, напевно, для когось, але для мене в той момент...
Да, ти віддаєш свої гроші тоді. Знаєш, але тобі е, страховка з нульовою франшизою коштувала б гривень, типу, на триста дорожче, а не на п'ять тисяч.
Так, так, так.
Ось, ось в чому прикол, тобто нульової франшизи. І на Hotline Finance, відповідно, ви можете обрати там собі умови, серед них ось обрати, наприклад, нульову франшизу і вже підбирати страховку з такими умовами під нульову франшизу.
Так, і...
Так що страховка – це точно те, що має бути, а обрати страховку вам допоможе Hotline Finance. Згоден?
Да, згоден. Це краще, ніж ікони?
Погода. <laughs> Ну.
Так, як ви зрозуміли, от на цій мобілці можна використовувати, да, Hotline Finance додаток і прям тут все купувати.
Hotline Finance. Уху!
А також можна юзати навігацію. Наприклад, там будь-яку, яку ви хочете. Google Maps, Waze, я Komoot ще користуюся як велосипедист.
А навігатор такий старий.
І ось, я хотів про це сказати, що я іноді сідаю в таксі і бачу у людей...
Серйозно?
Так, і ще дуже смішно, то що і, от, і, іноді таке було, що у чувака є свій навігатор в машині, і в нього Garmin, да, а я...
На смартфоні. І в нього ще є окремий.
І оцей висить старий, я кажу, а навіщо ви цим користуєтесь? І бачу, що там навіть в мапах комфортауна нема, поняв? Там воно, каже, воно кла- краще працює, воно знає всі кла- класні маршрути.
Ага. Да. Є, е, не згоден з цим, тому що реально онлайн-мапи в сучасному телефоні, вони просто оновлюються постійно. Вони оновлюються автоматично. Ти забив сюди навігацію, ідеш кудись пішки, ось запаркував машину, тобі ще пішки треба пройти, тебе ця навігація проведе. Ну, тобто, ось, да.
Ні, ну тут багато переваг. Ти можеш знайти навігацію офлайнову, якщо ти десь за кордоном, чи як у нас зараз ситуація, незрозуміло, буде в полі інтернет чи не буде. Ти можеш користуватися Google Maps, які наразі він не демонструє тобі реальні пробки, а просто якби...
Але він вираховує хоча б маршрут.
Про... Так, ну там якби він, він здогадується, чи буде тут пробка, чи не буде.
Да, типу, слухай, це все одно краще, ніж просто звичайний навігатор, який взагалі не враховував пробки ніколи.
І вон... Звісно. І давай я от зараз от, експромт невеличкий. Я іноді їжджу на всяких Apple CarPlay, і я хочу сказати, що бездротовий Apple CarPlay – це говно.
Ну.
Чому?
Це можна, по-перше, це можна от реально віднести до цієї штуки.
Глючить? Яка тобі не подобається?
Да, не подобається. Поясню, його просто не доточили. Поясню чому. По-перше, бездротовий Apple CarPlay дуже сильно садить смартфон.
Ось, я хотів сказати перше, да, висаджує батарейку, а коли в тебе дротом під'єднано, вона, е, телефон просто заряджається в цей час постійно.
Так, але коли дротом під'єднаний, також воно тримається в нулі, майже завжди.
Він вже не здохне. Угу, угу.
Для того, щоб смартфон нормально заряджався, тобі майже завжди треба чи в інше гніздо підключати його, чи вообще взагалі мати якийсь блочок е, на дванадцять вольт для зарядки.
Угу.
Е, По-друге, от в сучасних машинах, як в Honda, є бездротова зарядка. Я кидаю туди смартфон, він заряджається, е, Apple CarPlay по бездроту, і що відбувається? Смартфон мені пише, я перегрівся, паскуда, зараз виключусь. Е, Apple CarPlay починає отак працювати, знаєш, як цей.
Заторможений вже.
Да, і, е, а я як людина, яка знімає постійно на смартфон, я не можу взяти смартфон і познімати, бо він сів. А зарядити швидко не можу, бо бездротова майже не заряджає.
Тобто Apple CarPlay плюс, але бездротовий, ти йому ставиш мінус, тобто краще вже тоді дротовий.
Я от навіть і дротовий, він не зрозуміло, як працює, бо в більшості випадків, коли все активно, коли в тебе музика, коли в тебе мапа, все одно е, заряджається воно повільніше, ніж розряджається.
Ну, але, але він хоча б підтримує тоді зарядку, хоч щось підтримує.
Ну, не так гріється, да. Але от якщо взяти банально, як я їжу на джеті своїй, у мене от така тримач такий, знаєш, я туди смартфончик.
Угу.
У мене тут інтерв'юшечка і мапа, і все нормально, і він заряджається, і я знаю, що я сів в машину, і в мене ота е, Белкін зарядочка, вона мені зарядить за півгодини смартфон на п'ятдесят відсотків мінімум.
Угу. Це реклама була Белкіна чи Хонди?
Я не знаю, ні, ну Белкін це, до речі, компанія Белкін це український чувак, який колись переїхав в Штати і організував свою цю.
Я ось... <laughs> Я не знаю. О, тоді плюс.
Think about this.
Ставимо плюс. Е, слухай, ось ми тільки що обговорювали старі оці пережитки минулого, типу штатного цього навігатора, такого окремо.
Угу.
Який ще пережиток з минулого ти вважаєш, що зараз не потрібен автомобіль і ставиш йому мінус?
Як оця штука називається на вікнах? Вітровик, правильно?
Вітр... Да, дефлектор вентиль.
Да, коли воно ще отак на швидкості отак робить.
Тобто ти мінусуєш вітровики?
Так.
Слухай, ти знаєш, багато хто обирає досі вітровики, тому що насправді, ну тому що він трошки прикриває скло, і якщо він нормальний, якісний, то він ось так не робить.
Я розумію. Навіщо?
Тобто він приклеюється до скла, тримається. Можете обрати у нас в Hotline, але, наприклад, фірма Е Ж Р. Добре.
Ну, ти користуєшся такою штукою?
Але, але дорого, дорого.
А Ворон Глаз?
О, ні. <laughs> По-друге, ті вітровики, які клеяться на клейку стрічку, тобто якісна фірма, вона використає цю клейку стрічку, буде нормально. А що вони можуть допомогти вам? Чим вони можуть допомогти? Трошки покращують обдув, коли у вас при відкриті вікна частково. І плюс не, не дають дощу потрапляти, коли ви там десь стоїте, при відкрите вікно, щоб можна було дихати, mm-hmm. водночас дощ може закапувати в салон, вони трошки закривають. Тобто це Така річ, що ось, ось тобі не подобається, комусь подобається.
Ні, ну найголовніше, що...
Знаєш, там, там є, там є певний функціонал, і, можливо, для когось він буде корисний.
Угу.
Тому це, знаєш, зразу так замінусувати це не можна.
Угу.
Тобто там є ще певна логіка, і треба думати просто, наскільки воно вам потрібно. Але такі товари ви теж можете знайти на Hotline. Як бачите, у нас, у нас великий асортимент, <laughs> і ви можете...
Та досить, Рома, всі зрозуміли, що ми з Hotline ua. Але найголовніше, що ось такі бризговики, вітровики, вони е, обмежать е, втручання сексуального життя в ваше життя. Ну, на тебе ніхто не подивиться просто.
Щось ти... <laughs> Ні, це коли в тебе, це коли в тебе носочки і сандалі.
Ну, типу, знаєш, коли... Ні, носочки сандалі — це level один. Level два — це коли...
<laughs> О, а, я зр... Окей, ну-ну, ну-ну.
Так, level два — це коли ти вдягаєш, наприклад... Е...
Почекай, ти маєш сказати не level one, а stage one, stage two. Ну, як, як по-фольксвагеновськи.
Ну, окей, Stage один — це носочки і оці твої сандалі.
Ага.
Stage два — хай це буде м, якась футболка з надписом «Підбуль». Е, і третя — це от якраз вітровики і бризговики.
Тобто це high level.
Да, ну це просто топчик.
<laughs> Окей.
Це типу як ти будеш...
А почекай, розумієш? Але якщо в тебе є вітровики, бризовики, це означає, що в тебе є машина.
Так.
Тобто це вже, бачиш, це, це, це плюс.
А там вже не важливо. Там, знаєш, це якраз той момент, коли от ти не хочеш, щоб до тебе дівчата приставали. Знаєш, от ти купив собі Ламборгіні, ти приїжджаєш, а нафіга тобі треба ця, от, знаєш, увага зайва? Не хочеш. Ти туди вітровик Ворон Глаз ляпнув і все. До тебе ніхто взагалі не підходить.
На Ламборджині.
Да.
Ну, в принципі, це логічно.
Ну ти прикинь?
Ти, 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 ти знаєш, ти знаєш, я бачив в салоні акцію, продаємо Ламборджині і вітровики Ворон Глаз в подарунок.
О, клас. А коврики дають які?
Або ГБО. Або ГБО.
О, гебох. Ні, ну, в принципі, гебо там же ж атмосферні двигуни, там можна поставити.
Це логічно. <laughs> Хочеш прикол? Е, в нас на Hotline є комплекти ГБО. <laughs>
<laughs> А є для Ламборгіні? Та є, там же ж атмосфера.
Е, в принципі, ти можеш зібрати, ти можеш зібрати будь-який комплект ГБО, який тобі потрібен, і буде тобі комплект ГБО. Так що заходьте на сайт Hotline для смарт-шопінгу, обирайте найкращі, обирайте найкращі товари.
Супер. Рома, перестань! Всі знають про Hotline ua вже, все.
Дякую за увагу, ще побачимось.
Це що, все?
Да.
А як же ж сказати про донати, про те, щоб підписувались на канал, як формат людям?
А, ну давай.
Ось. Як вам формат? Підписуйтесь на канал. Бачите, може...
Донатьте гроші. До речі, до речі, про Hotline Finance тобі хотів нагадати. У них є така опція, що ви там можете трошки виграти за рахунок знижок, бонусів, які вони дають. І ось ці гроші, які ви виграли, ви можете задонатити на зе ес у. Або можете задонатити просто так. Зайвим не буде, тому що це фактично єдине, що нас зараз оберігає від навали поганих людей. Ну, навіть не людей, скажімо так.
Свинособак. Ну, можна сказати, просто ми ж якби в інтернеті нічого такого пі... блядь.
Ого, як ти закрутив.
Отак. Ну, запікають, сподіваюсь. Вова чи Тьома, запікайте. Коротше, все буде добре, донатьте і пишіть, як вам цей формат. Бо Ромчик був окремо, я був окремо, а тут ми хоп разом. Якщо залетить, будемо писати і далі.
Спробуємо.
Все.
Побачимось.